Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, старі люди кажуть, що на Сікновення нічого не можна різати.
То є фольклор старих людей. От сьогодні церква згадує день пам'яті Божого пророка Іоанна Хрестителя, усічення голови, безбожний Ірод з Іродіядою отяли йому голову. Ну, кат то робив, але за їхнім наказом. Ми маємо наслідувати Божого пророка вірою, молитвою, праведністю, наслідувати Божого пророка. А вдома, як прийдемо додому, от зранку пішли на богослуження. Зараз я буду служити службу Божу, їду зараз в Білозірку раніше зранку. О, а тоді приїду в Шушківці на 12. Помолилися, воздали Богу Боже, прийшли додому. От ми сьогодні маємо кавуна круглого, будемо різати. Бо люди попридумали, не можна на Сікновення нічого сікти, різати. Ну, а то чого не можна? Помолилися, а вдома треба врізати хліба, ріжемо, треба, значить, кавуна врізати, ріжемо. Не можна помідори різати, бо вона кругла. Люди собі попридумали, що має помідора до Божого пророка. Ви наслідуйте Божого пророка Івана Хрестителя вірою, молитвою і праведністю. А домашні справи робіть. Всім благословенного дня, ідіть до храму, в кого служиться, бо йдемо на молитву. З Богом, слава Ісусу Христу! Йдемо.